Дякувати всім, хто сьогодні прийшов нас підтримати. Я розумію, що є люди, які мають різні думки, але я просив би поважати один одного і бути толерантними. В нас сьогодні...
Причина! Хватить брехати, до чого ти Львів довів? Немає до того! Я такий самий мешканець Львова, як і ви. Моїх побратимів сьогодні ховають, а, а, а час фест проводять у Львові! За гроші Фрідмана!
Я не думаю, що декілька людей зможуть зірвати нашу з вами зустріч, шановні друзі. Будемо рухатися вперед. Дякую. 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 Дякую.
Я воював за те, щоб був порядок, а не
Ми є мирне українське місто, яке впродовж багатьох років показує приклад для всієї нашої держави. Я маю честь працювати міським головою з дві тисячі шостого року. Це найбільша честь, яка може бути для людини, яка народилася у Львові, тут працювати. Коли я почав свою працю, ми з вами мали дуже багато різних проблем. І вода, дороги, питання тепла, багато інших. Дякуючи вам всім, дякуючи громаді міста, ми змогли ті проблеми вирішити. І ми і далі хочемо показувати позитивний приклад. Але більше року тому назад в нас сталася велика трагедія, сталася велика біда. На нашому полігоні в знак підпалу загинули люди. І цей наш полігон закрили. Рік часу місто знаходиться в сміттєвій блокаді. Це дуже важко собі уявити в нормальному світі, в нормальній країні, коли всі полігони в нашій державі закриваються для того, щоб ми могли нормально кожного дня вивозити наші відходи, тому що ми є люди, ми їх продукуємо. Ми очікували на братську допомогу від тих людей, які працюють в державних органах. На превеликий жаль, ми її не отримали. Сьогодні ми маємо в частині міста Львова дуже складну ситуацію, близько тридцять відсотків майданчиків дуже переповнені. І я не знаю, чим би це все закінчилося, якщо би мої друзі, колеги Олег Березюк, Оксана Сироїд, Тарас Пастух не вийшли до адміністрації президента і лягли на граніт.
Вони лягали на граніт так само, як в дев'яностих роках наші львівські студенти їхали до Києва і лежали на граніті, коли ми воювали за те, щоб була наша незалежна держава. Тільки після того, коли вони були там, перший раз за рік, в четвер, відбулася комісія по надзвичайних ситуаціях в державі. І перший раз комісія прийняла рішення, що треба відкривати полігони для того, щоб можна було довозити відходи з міста Львова. Не рік тому назад, друзі, а тільки зараз. І оця сміттєва блокада, в якій нас тримають рік часу, почала давати тріщину. Наступний крок – це звернення всіх патріархів. Християни, іудеї, протестанти, всі мусульмани, всі звернулися до президента, до прем'єра, щоб зняти цю блокаду. Я хочу сьогодні особисто подякувати Олегу, який є тут з нами, який мав проблеми сьогодні сюди прийти через своє здоров'я, але він є з нами, тому що ми пробили цю блокаду, і я вірю, що ми будемо успішним містом. Я би хотів Олегу дати слово. Будь ласка.